З якою частотою потрібно ставити флюгарки на плоский дах? П К, П П С, стяжка з нахилом, геотекстиль, П В Х мембрана. Значить, виробник, коли продає флюгарку, він там вказує, на яку площу. Мені здається, що це порядка тридцяти метрів, но і це один параметр. Я все ж таки орієнтуюся ще і на конфігурацію даху. Значить, дивіться, чим більше флюгарок буде, тим краще. Ну, тим легше виводити пару з-під П В Х мембрани. Я був на одному об'єкті, це була консультація, і там за три, здається, чи чотири роки експлуатації під плоским дахом, от під П В Х мембраною зібралася така кількість конденсату вологи, що вона знайшла місце десь на під дверима і потекла вода аж біль, біля сходів внутрі будинку. Десь під стяжками от пішла вода із-за цього конденсату. Тому це не шутки. Значить, дивіться, наприклад, у нас є з вами е, дах. Да? Е, але ж це ж не так просто в житті. Да? У нас же ж може бути, наприклад, е, вентканали формуються, котрі, ну, препятствия для води. І ось виходить так, що ви починаєте формувати ухили. Значить, лівньовку, наприклад, ви можете поставити ось тут. Да? Вам треба направити воду ось сюди, ось сюди. А звідки вам як направити? Вам треба зробити розуклонку. Ось тут. Тоді ви можете воду направити сюди, направити сюди. Але тут у вас складна конфігурація, тому, скоріш за все, у вас тут теж буде е, гребінь, да, підняття. Е, лівньовку бажано на кожну площу ставити дві штуки. Чому? Тому що якщо одна заб'ється, щоб інша спрацювала. І, і виходить так. Значить, нам треба знову якось це поділити, щоб направити воду сюди і направити воду сюди. Е, я умовно вам це показую, да, що у нас можуть бути складності. Далі, сюди воду як направити? Нам треба зробити водорозділ тут, водорозділ так, водорозділ так, для того, щоб ми направили воду ось сюди, ось сюди. І знову ж тут ми зробимо водорозділ. І ось тепер дивіться. Наприклад, виробник каже, флюгарка може вентилювати п'ятдесят квадратних метрів плоского даху. Да? І ви дивитеся, ну що ж, ну у, у, у мене тут тридцять метрів, тут двадцять метрів. Ну мені поставити одну флюгарку і буду вентилювати. Як ви думаєте, буде вентилювати? Ні, друзі, не буде. Розумієте? І ви починаєте розставляти флюгарки. Ви, а флюгарку бажано ставити не просто так від фонаря. Її бажано ставити в верхній зоні, тому що коли у вас розігрівається пара, вона піднімається до гори, і вам треба, щоб флюгарка цю пару вивела. І ось дивіться, у вас виходить Один трикутник. Флюгарку треба поставити в верхній зоні? Треба, бо вода сюди тече. Тут гребінь. Флюгарку треба поставити? Треба. А тут, а тут у вас замкнута зона. Треба флюгарка? Треба флюгарка. Треба, треба, е, треба, треба, е, обов'язково треба. Ось вам флюгарки, розумієте? І виходить так, якщо ми відштовхуємося не від параметра п'ятдесят метрів квадратних, а від того, що у нас є верхня точка, і звідси треба виводити пару і ставити сюди флюгарку, кількість флюгарок буде більша. Розумієте, в чому справа? Якщо ви поставите флюгарку ось тут от у вас в нижній зоні, наприклад, ось тут ви поставили флюгарку, що вона у вас тут виведе, коли у вас сюди буде підніматися пара, а виходу немає? Розумієте? Нема виходу. І вона там буде стояти, і буде конденсуватися при дельта температури і так далі. І виходить так, що ви поставили вроді би флюгарки, як радить виробник, а по факту конденсат збирається під П В Х-мембраною. Значить, далі П В Х-мембрана виводиться на парапет. Де верхня зона? Парапета верхня зона. Тут треба забирати пару. Нема рішення. Розумієте? А рішення нема. Якщо ви тут навіть поставите флюгарку, оця от зона парапета, верхня частина, вона залишається не вентильована. Все. Тому в наших проектах, що я вам знову показую, ми завжди формуємо ухил в сторону сюди. Тобто, якщо на парапеті навіть сконденсується вода, волога, щоб вона стекла донизу, от сюди стекла, і тут же флюгарки волога могла виводитися. Але в будь-якому випадку нам треба це формувати. Розумієте? Коли я дивлюся, як роблять будинок на продаж, щось там виклали, залишили відкрити е, керамічну ефективну кераміку, прибили сюди там брусок під кутом, е, зашили це металом, під це підвели, туди завели мембрану, похлопали в ладоші, продали нахер і розбіжалися. Розумієте? Не утеплення, не захист від конденсації вологи, нічого. Продали і побігли. От, от таке от рішення я бачив на одному з останніх, на одній з останніх виїзних консультацій, друзі. Розумієте? От, е, тобто з, з, зроблена П В Х-мембрана, але відсутня, відсутні флюгарки.
Ось вам подивіться. Бачите? Не бачите. Ось так, бачите? Ось вам фото. Значить, по-перше, тут вже видно, що стоїть вода. От, біля водовідведення. Тобто обрали подешевше лівнеприйомник, а треба було покраще. Покраще – це прямокутний. Далі, не зроблено пониження. Це те, що згідно технологічної карти робиться, і те, що ми в проєкті акцентуємо увагу, треба робити. Відсутня от верхня точка, відсутня флюгарка, її немає. Розумієте, все. Хлопці речі зібрали, попаяли, злиняли. Далі закриється оце от металом і до свідос. Розумієте? А під низом, друзі, О С Б і великий простір повітря. І я цьому замовнику, клієнту, з котрим ми приїхали це дивитися, я кажу, вам доведеться це переробляти. Доведеться. Це новий, нове котеджне містечко. Ви бачите, йде очередне будівництво очередної очереді. Розумієте? І от такі от рішення от на, на цих будинках для продажу. От чого я серджуся на них? А як, друзі, мені на них не сердитися, коли вони ось, ось такого от фуфло от впарюють людям? Ось, сформоване примикання. У нас є норматив, котрий чітко каже, що гідроізоляція повинна підніматися на тридцять сантиметрів від основи. На тридцять сантиметрів. Де тут тридцять сантиметрів? Звісно, П В Х-мембрану ви вивести не можете, тому що це естетично некрасиво. Але я показував на одному з вебінарів вам вузол, коли ми запускали гідроізоляцію вище, а потім е, саме оце оздоблення, воно якби нависає над ним. Розумієте? Це для того, що коли тут буде намітати сніг, да, може намітати сніг, щоб не було затікання, щоб його зменшити і так далі. Тобто я, у нас є варіант тупо з інструкції слідувати, або ви розумієте фізичний процес, навіщо ви це робите? Зрозуміло? До речі, завтра у мене виїзд ще на декілька консультацій, я буду дивитися будинки на продаж. Отак от. <laughs> Поки хтось там рже, я людям допомагаю гроші вкладати. Дякую за ваше питання, друзі, йдемо далі.